Прийшли вибирати книжку для Кіри.
Пап, це неінтересно виставляти, це, конечно.
Програла, я ж. Я всі спори виграю.
Ой, пап, ти...
Ой, пап, це взагалі не інтересно виставляти. Буду потім виставляти, як ти читаєш книжку перший раз в житті.
Боже, що?
<laughs> Хто не любить програвати, так як і я. Так рожева для дівчат.
Я не буду таке читати.
Конотопська відьма, прикольно.
Пап, мені не нравится обложка.
Ну, книжки ж не по обложці вибирають.
Я по обложке вибираю.
Енеїда я колись прочитав, дуже цікаво.
О, пап, я вибрала.
Шість хвилин щоденно? Що це таке?
Да. Книжка.
Ну це може і книжка і є.
Ну да, все берем.
Так може воно не цікаве, треба ж спитати.
Та, пап, це цікава книжка, я бачила про неї в тіктокі.
Реально?
Да.
Обманюєш, що ти знову улибаєшся?
<laughs> Сказала.
Це якесь доросле, ні?
Беремо цю і йдемо. Пожалуйста, пап, мені треба купити плаття.
Ну все, ти сама вибрала, ну ти за місяць должна прочитати. Яке плаття? Я нічого ж не програвав.
<laughs> Пап, давай договор.
Кіра випросила в мене заохочувачий приз.
Ну, маленький пакет.
Який?
Секрет.
Секрет. Хоч і бургер ми не купили, зато плаття за дві тисячі випросила. Ну, а що зробиш? Ну, щоб не розстраювалась дитина, да? Книжку будеш читати?
Да.
Обіцяй.
Обіцяю.